Давайте також з вами цю тему зараз проговоримо. Як ви думаєте, хто ж все-таки з двох вважається швидшим? Саме мається на увазі і з точки самої там А, да, і з точки дистанції, хто більш пробіжить, як ви думаєте?
Так.
Максимальну швидкість розвине точно більше Мбаппе. Точно. Може, Холанд буде швидше бігти там за рахунок свого кроку, як там Мбаппе 3, да, ластами своїми, але от, максимальну швидкість Мбаппе більше розвине.
Ну да, у нього ж широкий крок.
Так, безперечно, ну, Мбаппе набагато швидкіший і неодноразово він ставив ці рекорди у Лізі чемпіонів.
Ти ж скажеш.
Тому Мбаппе це.
А Холанд, ну да, він швидкий, але я від нього такого прям не пригадаю, що.
Щоб, да, на 50
Ну,
Ну да, що просто він всю команду, знаєш, прокинув всіх так обіг, а Мбаппе це
метрів там.
і ще, а у Холанда, ну, він по центру він не може так розбігтися.
може. Просто, да, якщо один в один дають, да.
Так. Ну, а там Ван Дейк, привіт. Ну і все.
Там Мбаппе можна тільки, я думаю, ставити з Михайлом Мудриком порівняно.
Да. Ну і Мудрик би, може.
Дивіться, в нас в цілому цей раунд видався дуже таким інформативним з обидвох боків. Тому я вважаю, що Валера отримує 2 бали, а все ж таки Діма отримує 1 бал, тому що Діма все ж таки теж багато цікавої інформації нам сказав.